І так, що ви отримаєте на курсі? Давайте я вам відкрию PDF і покажу результат після проходження курсу. Отже, ми з вами навчимось робити обмірний план, будувати стіни, ставити маркування, робити експлікацію кімнат, власне, моделювати, а також навчимось робити два варіанти планування із планом демонтажу і монтажу, які відносяться відповідно до варіантів. Ми зараз з вами бачимо, що це планування варіант 1 і були план демонтажу і план монтажу варіант 1. Також покажу, як оформлювати схеми в різних кольорах, як це швидко робити. І ми бачимо план демонтажу варіант 2. План монтажу варіант 2, власне саме планування і теж схеми до цього варіанту. Відкриємо Revit і я вам продемонструю, що це все знаходиться в одній моделі, це не скопійовано і поруч не стоїть модель, як це зазвичай робляться. Отже, ми бачимо, що в одному файлі моделі ми можемо збирати варіанти, це може бути два і декілька варіантів. Разом з курсом ви, звісно, отримаєте цей шаблон, де вже налаштовано всі стадії, налаштовано аркуші, як вони мають розмістити, та створено певні параметри, такі як розділ проекту і так далі. А також, для того, щоб це створити було вам легше, разом з курсом ви отримуєте певний набір моделек, певний набір сімейств, якими ви зможете вже створювати ваше планування. Тож, ось такий набір. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.